Черкаські фітнесистки тріумфують. Вони гучно заявили про себе на чемпіонаті світу з дитячо-юнацького фітнесу. Сербську арену вражали семеро українців, п'ятеро з яких черкащани. Там наші землячки здобули для збірної дві нагороди.
Із цією програмою семирічна Ангеліна підкорила суддів чемпіонату світу. Дівчинка обійшла кращих фітнесисток планети. Програму виконала бездоганно. Золото виборола у віковій категорії до семи років.
Мені найбільше запам'яталося хвилину, як грав гімн України в честь моєї перемоги, та я, та я тримала в руці кубок.
Із нагородою, щоправда, срібною повернулася черкащанка Анна Мельнікова. Дівчина стала другою серед восьмирічних. Суддів вражала гнучкістю та артистичністю. До золота, зізнається, не вистачило досвіду.
Я готувалася цілий год, і я дивувала суддів тим, що я танцюю.
Чемпіонат світу з дитячо-юнацького фітнесу цьогоріч проходив у Сербії. Честь України там відстоювали семеро спортсменок, п'ятеро з них – черкащанки. За нагороди вони боролися із кращими фітнесистками із десяти країн світу. Та на п'єдестал першості все ж зійшли черкащанки.
Реактивный э, прогресс э, в этом жанре, э, поэтому что-либо планировать мы не можем. План был э, у меня, вот, это попасть в финал. Девочки с этим справились. Я горжусь, что мы достойно отстояли свое звание одних из сильнейших в мире по детскому фитнесу.
Завдяки неабияким старанням черкащанок у загальнокомандному заліку збірна України посіла другу сходинку. Вище піднялася лише команда зі Словаччини. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.